Так, приїхав на пасіку. Зараз поки до бджіл треба ще привести до ладу Жигулі і відвести в ліс Міша на пасіку. Там буде дежурити охоронець. Акумулятор поставив, колеса накачав. Зараз ще літр бензинчику і в ліс. Головне, що він доїхав, бо минулий раз мотор трохи щось закипів, але подивимося зараз. Двірники не працюють, води нема, да ще щось гріється потрошку. Все хрустить, тріщить. Ну, якщо на буксир дотягнемо. Так, все-таки не вдалося нам доїхати, мотор закипів. Вирішили далі не псувати автомобіль, причепили, тягнемо. Ось це місце, де ми на акацію і на липу. Бачите, частина акації вже почала квітнути. Зразу починає тепліти, і бджола зразу пішла на акацію. Це те саме місце, де ми на липу потім стаємо. Тут теж багато акацій. Я на акацію не виїжджаю, тому що в мене її багато вдома. Нема сенсу, тому що вдома зручніше качати, дивитися, рамки підставляти. Ну і завжди вийшов, да й працюєш, аніж їхати на пасіку. Все, хай пасіка збирає медок. Працюють бджолки. Сьогодні бджола вже наче починає працювати. Вечором дізнаюсь, буде щось на вагах чи ні. Треба продивитися, щоб не було в верхніх корпусах травневого меду з ріпаком. Зараз передягнусь, подивлюсь, що в вуликах, і буду вирішувати, може прийдеться верхні корпуса все-таки прокачати. Ну і заодно медок поторгувати буде. Струхла в мене кофта пасічна. Не знаю, роки три, мабуть, їй вже було. Так дивіться, яку рубашечку знайшов. Кажу, мати, як, як голова колгоспу виглядаю. Але головне, щоб тканина була гарна, щоб бджоли не кусались. Так, все, працюємо.
Вже п'ятий день квітне акація, на вагах десь, ну, кілограм, мабуть, сімнадцять-вісімнадцять. Процес йде. Поки ранок, то бджоли не пішли працювати, подивився там деякі сім'ї, з яких рої повиходили. Ну і в принципі підставляю рамки, де вже, вже тіснувато. Ну так, по рамок шість-сім гарно медом вже залито. Ну що, Міша? Дай пальця в мед мочити. Ха, здоров. Міша теж зараз на пасіці сидить, рамки підставляє, корпуси роздає. Так, що у нас тут рой? Вже наче сидить. Ось такий красунчик. Невеликий. Мабуть, рамок доданівських чотири-п'ять. Зараз знімемо.
Ну що,
Хоч би що.
ройочок. Так тепер уже машину навіть не тре. Не нігде.
Опа!
Ветки.
Ось якийсь легенький райок. Меду мало взяв. В корпусних вуликах погано те, що якщо треба маточники почистити, то аж в тридцяти рамках. А, дивись, медочок. Будемо тиждень крутити. А? Бомба!
Яка білюсінька акація. Краса. На вечір трошки погода псується, затягує хмарами. Хоч би дощу не було, бо акація може почати псуватись. Ну, на вагах сьогодні явно плюс, але бджола ще літає. До речі, у мене з контрольного вулика невдачно вибрав, десь неділю тому втік рій. Тому такий контрольний вулик не дуже показує якість медозбору. Кицю! Кицьку! Вон іди рядом з братиком лягай. Брррр. Добрий ранок. А що, акація квітне, робив рамки вощинку, щоб ввечері підставляти. Почали виходити рої. Рої, два штуки зразу. Зараз я їх в один вулик посажу. Будуть вони в мене ще акацію тягати. В два корпуси. Так, ось один. Ось такий на рамок п'ять даданівських. Це один корпус, така нестандартна рамка, це як шість з половиною даданівських. Якраз буде по два. І ось другий. Ну, тут побільший дядько. Так вони на візочку туди і поїдуть. Цей третій рой, бачу, що злітається в одну купу з ось цим. Тоді хай і злітається. Більшість третього рою полетіло сюди. Ну, знаєте, тут така махіна вже добра. Як на Пасхи.
Все, зараз він злетиться і через годинку-дві вже буде збирати акацію. Ось такий красунчик. Це я зняв четвертий рій з абрикоси і залишок з вишні зняв. Теж повний корпус вийшов. Що летає там, якщо щось розлетиться, це теж нічого страшного, воно ж вернеться все одно по, по своїм вуликам. Тому нічого тут страшного нема. Ось і робочий день підійшов к кінцю. Вже сонце сідає, трошки, звісно, втомлений. Бджоли – це сезонна робота. Треба, працюєш, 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 потім відпочиваєш. В принципі, зараз ось травень місяць, початок червня, акація закінчити квітнути, мед відкачати, бджоли перерояться, і там вже роботи стає набагато менше. Перевозиш, качаєш, перевозиш, качаєш, там роботи вже мінімум. Тільки спину надриваєш, чим більше перевозиш, тим більше меду буде. А так на сьогодні все.